Усім привіт! Уявіть собі, маленький китайський стартап за лічені дні стає сенсацією у світі AI. Його чат-бот DeepSeek випереджає ChatGPT у топі App Store, а акції Nvidia за один день втрачають 600 мільярдів доларів. Це не сюжет наукової фантастики, це реальність. Чому DeepSeek так потужно увірвався у світ AI? Чи справді він загрожує позиціям OpenAI? І чи варто нам чекати революції в галузі нейромереж? Тож давайте розбиратися з цими питаннями. Поїхали! DeepSeek – це велика мовна модель LLM, розроблена китайською компанією DeepSeek AI. Вона вже показала вражаючі результати в порівнянні з OpenAI O1, а в деяких аспектах навіть перевершує ChatGPT. Але що робить її такою особливою? Відповідь в ефективності. Навчання DeepSeek R1 коштувало менше 6 мільйонів доларів, тоді як навчання GPT-4, за словами глави OpenAI Сема Альтмана, обійшлося в 100 мільйонів. Це величезна різниця. Як їм вдалося досягти такої економії? Вони застосували кілька інноваційних підходів, про які ми поговоримо далі. Але головне, DeepSeek вже доступний і поширюється швидше, ніж очікували навіть самі розробники. Одним із найгучніших наслідків виходу DeepSeek стало падіння акцій Nvidia. За один день компанія втратила близько 600 мільярдів доларів ринкової вартості. Це абсолютний рекорд для американського фондового ринку. Але чому це сталося? Справа в тому, що DeepSeek показав, що для створення потужної AI-моделі не обов'язково витрачати сотні мільйонів доларів і використовувати десятки тисяч відеокарт. Вони застосували всього 2000 графічних процесорів Nvidia H800, тоді як OpenAI потребує десятки тисяч таких відеокарт. Цей прецедент змусив інвесторів замислитися: якщо AI-моделі можна робити дешевше, значить, попит на потужні чіпи Nvidia може знизитися. Ось чому ринок так відреагував на появу DeepSeek. Що ж дозволило DeepSeek створити таку потужну, але при цьому економічну модель? По-перше, вони використовують технологію міксу експертів. Це означає, що замість одного гігантського нейромережевого блоку вони створили кілька невеликих моделей експертів, кожна з яких спеціалізується на своєму типі завдань. Коли користувач ставить питання, активуються лише ті модулі, які потрібні для відповіді, а решта відпочивають. Це економить обчислювальні ресурси. По-друге, DeepSeek пробував використовувати Monte Carlo Tree Search – метод, який допомагав AI перемагати людей у шахах. Але, як вони самі визнали, цей метод виявився неефективним для мовних моделей.
Поява DeepSeek – це не просто запуск чергового чат-бота. Це, можливо, сигнал до того, що розробка AI стає дешевшою та доступнішою. До цього моменту ринок AI повністю контролювали американські Big Tech, OpenAI, Google, Meta. Але DeepSeek показує, що технологічне лідерство в AI може перейти до Китаю. Більше того, якщо навчання нейромереж стане дешевшим, ми побачимо сплеск нових AI-стартапів по всьому світу. Дональд Трамп вже назвав DeepSeek тривожним дзвінком для США. Китайські розробники змогли в рекордні терміни створити конкурентний продукт і змусили понервувати західний світ. Але не все так позитивно з новим китайським чат-ботом. На сайті в Google Play зазначено, що компанія може передавати деякі типи даних користувачів третім особам, зокрема електронну адресу, ідентифікатори пристрою. Для внутрішньої бази даних розробник заявляє, що збирає ім'я, прізвище, файли, документи, фото, відео, взаємодії в чат-боті. Згідно з політикою конфіденційності DeepSeek, вся ця інформація зберігається на серверах в КНР. Фахівці з кібербезпеки рекомендують не давати в чат-боти з штучним інтелектом, зокрема і DeepSeek, ніякої чутливої чи конфіденційної інформації. Видання Wired також помітило, що інформація з DeepSeek передається китайській пошуковій компанії Baidu. Через побоювання щодо національної безпеки та ризик передачі даних користувачів китайському уряду, багато країн вирішили запровадити заборону або обмеження на використання DeepSeek. Наразі Італія, Тайвань, Сполучені Штати, Австралія та Південна Корея вже обмежили використання чат-бота. Ймовірно, список країн надалі буде розширений. Хай яким би технологічно проривним не був DeepSeek, застосунок запрограмований так, аби користувачі отримували інформацію, яка узгоджена з комуністичною ідеологією. Наприклад, якщо спитати DeepSeek про те, що сталося на площі Тяньаньмень, він наведе приблизні загальновідомі факти, напише, що кількість жертв є невідомою. Натомість відкриті джерела говорять про понад 10 тисяч жертв. Китайський чат-бот стверджує, що комуністична партія спершу навіть дозволила протести. Підступ такого викладу історії від чат-бота полягає в тому, що він дає загальновідомі факти, якими оперує емоційно, закладаючи в цю інформацію базу для оцінки на користь комуністичної ідеології. Подібний виклад простежується і стосовно інших питань, зокрема геноциду уйгурів і концентраційних таборів, напруженості Тайваню і КНР, історії їх відносин.
Через деякий час після виходу нового чат-боту почали спливати неприємні подробиці. У SemiAnalysis підрахували, що загальні капітальні витрати на китайський стартап зі штучним інтелектом склали 1,6 мільярдів доларів, порівняно з 5,6 мільйонів, про які говорила компанія DeepSeek. Причому більша частина витрат, 944 мільйони, припадає на обслуговування обчислювальних систем ГПУ. Дослідники ринку кажуть, що ціна у майже 6 мільйонів доларів враховує лише витрати на попереднє навчання GPU і не включає дослідження та розробки, інфраструктуру та інші важливі витрати. Розробник ChatGPT у коментарі Financial Times заявив, що має докази того, що китайська DeepSeek використала дані OpenAI для навчання конкурентної моделі штучного інтелекту. Якщо подивитись відгуки звичайних користувачів, то виявиться, що багатьом людям спочатку було важко зареєструватись для доступу. Дуже багато людей скаржаться на неможливість комфортної роботи. То сервер часто перевантажений, то з'являлись якісь глюки з роботою. Можливо, з часом роботу оптимізують, але зараз є відчуття, що чат-боту недостатньо серверної потужності через великий попит. А що думаєте ви? Чи може китайська AI-індустрія випередити американські технології? Які у вас враження від чат-боту DeepSeek? Чекаємо на ваші коментарі і думки під відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і ділитися відео з друзями.